Вітаю усіх на занятті з логіко -математичного розвитку. Сьогодні ми познайомимося з числом і цифрою шість, а також з фігурою циліндр. Давайте з вами пригадаємо казочку, яка називається «Теремок», та назвемо героїв казки: мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк та ведмідь. Дітки, а хто пам'ятає, що трапилось у казочці? Так, їхній будиночок розламався. Давайте знайдемо звірятам новий будиночок. Але спочатку нам необхідно пройти по стежці. Подивіться уважно, із яких фігур викладена стежка. Так, правильно. А яку закономірність ви помітили? Молодці! Продовжуємо. Отже, давайте порахуємо, скільки героїв у казці. Тож, скільки повинно бути віконець у теремку? Також шість. Давайте порахуємо віконця. Чи підходить нам цей будиночок? Так, тут шість віконечків, отже він нам підходить. Давайте згадаємо, хто першим прийшов. Правильно, це була мишка. Хто був другим? Правильно, це була жабка. Скажіть, будь ласка, скільки звірят тепер вже живе у будиночку? Правильно, молодці. Скажіть, будь ласка, а хто третім прийшов? Так, це був зайчик. Правильно. А тепер скільки їх стало в теремку? Вірно. Скажіть, будь ласка, хто прийшов четвертим? Так, лисичка. Вірно. А скільки ж їх тепер у теремку? Правильно. А тепер скажіть, хто наступний прийшов після лисички? Так, це був вовк. Молодці. І скільки їх стало?
А яким за порядком прийшов ведмідь? Так, він прийшов шостим. І тепер скільки звірів живе у теремку? Правильно, шість. Молодці! Давайте викладемо стільки ж і кружечків. Ось так. А хто запам'ятав, скільки віконець у теремку? Правильно, викладаємо стільки ж і квадратиків. Скажіть, будь ласка, чи усім вистачило віконець у теремку? Так, правильно, усім вистачило. Їх кількість ми позначаємо цифрою шість. Ось так вона виглядає. Зараз я пропоную вам викласти будиночок із таких ось різнокольорових лічильних паличок. Для початку я викладаю ось такий квадрат. Потім робимо дах із трикутника. А тепер переставимо лише дві палички. Подивіться, ось так. І ми отримали цифру шість. Ось бачите, зі звичайного будиночка ми змогли зробити цифру шість. Молодці, дітки! Цифра шість дуже схожа вона на замок. Знизу кружечок, а зверху гачок. А ще вона схожа, подивіться, на таку ягідку, вишеньку та на равлика, який повзе вверх по стеблю. Давайте подивимось, скільки вже вагонів у нашого потяга. Правильно, а скільки стане, коли ми додамо ще один? Вірно, їх буде шість. Подивіться, до нас завітав ось такий циліндр. Жив був циліндр, він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся й покотився, як колобок у казочці. Котився, котився, а назустріч йому куля. Та й каже йому куля: «Здравствуй, братику». Я не братик тобі, відповів циліндр. Ти вмієш котитися, і я вмію котитися. Ми схожі, отже ти мені братик. Ні, ми не схожі, відступає циліндр. Сперечалися циліндр з кулею довго, поки не стомилися. Давайте уважно подивимося на ці фігури. Хто, подивіться, куля може котитися уперед та назад.
а також ліворуч та праворуч. Ось так. Кулі рухаються вільно в різних напрямках, як їм забажається. А тепер спробуємо покотити у всіх напрямках циліндр. Вліво, вправо. Отже, якщо циліндр поставити, то покотити його не можна, а якщо покласти на бік, то циліндр покотиться. Давайте уважно розглянемо циліндр і скажемо, скільки кругів він має. Подивіться, уверху та внизу. Отже, він має два круги. І чим схожі кулі та циліндри? Так, вони можуть котитися. А чим вони відрізняються? Куля, вона може котитися в усіх напрямках, а циліндр – ні. Куля не має кругів, а циліндр має два круги. Ви можете самостійно перевірити, куля і циліндр, вони об'ємні фігури чи ні. Давайте розглянемо усі предмети та знайдемо, які подібні до циліндра. Чашка схожа? Так. Тортик схожий. Цукерочка? Ні, не схожа. Пінал схожий. А ось будиночок для собачки? Ні, молодці. Дітки, із яким новим числом ми сьогодні ознайомилися? Так, це число шість, а також із фігурою циліндр. Подивіться навколо, що у вас є схоже на циліндр. Ви дуже гарно попрацювали. Бажаю вам гарного дня! До нової зустрічі! Бувайте!